Те саме говорите 20-й раз.
Почекайте.
Ще раз, Андрій Степанович, позиція.
Я хочу задати вам питання. Якщо підприємець порушує законодавство, ви маєте на нього вплив? Ні. Як депутат міської ради можете сказати, що ж ти робиш?
Озвучте чітко позицію міністерства.
Але у нас впливу немає.
Тариф не повинен рости? Не повинен.
Я вибачаюсь, викликаєте губернатора, голову облради, збираєте комітет Верховної Ради чогось і вирішуєте це питання.
Все.
Дивіться, ми це питання обговорювали і вирішували, але ще раз кажу, у нас є, дивіться, ще раз кажу, у нас є Конституція, стаття 19.
Розумієте? Як вирішили? Як вирішили?
Державні органи діють в межах та у спосіб, передбачений Конституціями і законами України. Оце, коли ми всі будемо керуватися цими принципами, будемо формувати правову культуру і правосвідомість, у нас набагато в житті жити стане легше і зрозуміліше. Якщо є питання, які не вирішуються, є дискусійна позиція не вирішена. Не може міністерство, як раніше, зібрати, да, там, чи це не було правильно, да, чи за радянських часів. В нас є судова система.
Я вам один приклад зараз наведу, я вибачаюся. Коли НКРЕ підвищило ціни на воду, президент через 2 дні сказав, що ви робите? Негайно розгляньте, НКРЕ ж незалежна. Вона ж регулює ціни. І відкотили, відмінили все це аж бігом на протязі декількох днів. А ви нам зараз розкажете, що вся громада, все місто Кременчука півроку чи 8 місяців говорить, звертаєтеся, і все пройшло.
Давайте ми завершимо цю дискусію.
Да, я не хочу, дивіться, давайте ми не будемо провокаційні питання проговорювати, це неправильно.
Давайте, Олександр Анатолійович, у нас прохання велике. Зараз колеги спілкуються з журналістами. Ми зараз перейдемо в зал і всі ваші наші політичні питання задамо.
Я з повагою, ну зараз говорити тільки...
Я теж з повагою, дайте їм попрацювати з пресою. Преса хоче зрозуміти методику, зрозуміти підходи, зрозуміти чому і зрозуміти позицію міністерства, яка співпадає з нашою. Тариф повинен бути не вищий, ніж 24.02.
Та звісно, вся громада не права, вся міська рада не
Все.
Дивіться, давайте ці питання.
права.
Так, все, Олександр Анатолійович, дуже прошу, чесно.
Я перепрошую. Давайте ми не будемо, просто хочеться в конструктиві відповісти на питання, щоб проговорити. Розуміємо, працюємо над цим. Ну,
І все ж таки, чи є в якомусь місті України така ситуація, схожа з тим, що є в Кременчуці? З тарифом, з можливим чи порушенням, чи не порушенням мораторію президента?
дивіться, ще раз кажу.
Чи ми такі одні?
Президент наділений повноваженнями, які значені в Конституції. Мораторій встановлює Верховна Рада як законодавчий орган на рівні закону.
За ініціативою президента. За ініціативою президента, це ж важливо.
Дивіться, взагалі мораторій був це урядовий законопроект. Ну, ще раз.
Записалося?
Тобто ви не знаєте, чи є така ситуація ще десь?
Я не аналізував ситуацію по іншим, але додатково, так, ми якраз виключно по зараз.
Можна запитання?
Скажіть, будь ласка, які от ми в глухому куті, місто Кременчук з областю, міська рада, обласна рада, глухий кут, який ви бачите вихід з цієї ситуації? Ви сказали, що є два варіанти. Це судові рішення, це суд або компенсація.
Компенсація.
Який зараз найпростіший вихід для мешканців Кременчука?
Дивіться, ну, я вважаю, що оскільки є певні законодавчі підстави і методика розрахунку, яка розрахунку тарифів і компенсація різниці в тарифах, яка затверджується також це є постановою Кабінету міністрів, вона передбачає, якщо тариф, який встановлений, економічно необґрунтований, підприємство може подати в встановленому порядку відповідні розрахунки. У нас ще є ще методика 869, коли тарифи встановлюють, розраховуються станом на 1 липня, відповідно, на опалювальний сезон. Так? Там має бути певні вихідні дані, вартість ресурсів, вартість енергоносіїв, вартість інших складових, там по методиці, як це передбачено. І є відповідна компенсація передбачена, якщо тариф нижчий, ніж економічно обґрунтований ринковий, так? І відповідно підприємство звертається до територіальної комісії, йому розраховується різниця в тарифах, і підприємство має право отримати цю різницю в встановленому законом порядку, це через субвенцію державного бюджету і порядок її використання так само затверджується міністерством, розробляється проект акту міністерством через відповідну постанову. Останній раз там це було в 2021 році, в кінці 2021 року компенсувалося. Зараз законом теж передбачений мораторій і відповідний компенсаторний механізм. От це перше питання.
Тобто ви саме які зараз міська влада повинна подати розрахунки і отримати компенсацію, правильно?
Тобто, дивіться, питання таке, питання або не міська рада, це підприємство, яке надає послугу.
Підприємство, так. Да. Я маю на увазі місто, да.
Полтава теплоенерго. А воно не зверталося, бо воно бере вищі тарифи з нас.
Дивіться, ну це ж питання господарської діяльності підприємства. Якщо є друге питання, якщо це питання не вирішується, відповідні суб'єкти ініціюють позов до суду і намагаються і зобов'язують їх перерахувати тариф або вжити відповідних заходів. Виключно в правовому полі, як це передбачено нашим законодавством. У нас достатньо більшість питань законодавчо врегульовано. Так, я розумію, я сам юрист і адвокат, зараз я призупинив діяльність відповідно, да, і займався, розумію питання тарифотворення, розумію там питання судової роботи, там, стягнення заборгованості і так далі. І питання в тому, що справи дійсно достатньо тривалий час розглядаються в судах. Але все ж таки є можливість перерахунку, є можливість компенсації цих послуг, ну, і відповідно є методика відповідно перерахунку. Тому, якщо буде прийнято рішення, що да, тарифи були не встановлені некоректно, з порушенням вимог законодавства, там, не працював мораторій, то суб'єкти мають звернутися до підприємства, і підприємство в встановленому порядку має здійснити цей перерахунок.
Зрозуміло, я два варіанти зрозуміла. Ви скажіть, будь ласка, який найпростіший, найбезболісніший вихід з цієї ситуації, що склалася?
Дивіться, я не хотів би давати там оцінку, я вам сказав два варіанти. Ми свою позицію, позиція міністерства закріплена в листах відповідних до нас зверталися, ми надавали відповідь, от, ну, щоб тут бути нейтральним.
Пане віце-міністр, я прошу пробачення, але
Зрозуміло, дякую.